Всім мої вітання, мої любі друзі, мої підписники і гості мого каналу. Знаєте, я довго до вас не виходила. Я вибачаюсь, бо я <laughs> казала, що я буду кожен день знімати. Ну, але не так склалось, як собі м- я думала. І, і взагалі не так склалось, як, як ми е, розраховували, що, можливо, так складеться. Ну, нічого, нічого. Як склалось, так склалось. То є дуже добре. То не є нічого злого такого. Але скажу вам, що я також сумувала за вами. І мене м, наштовхнув е, на ролик один коментар. Мені вчора написала жіночка, що де я, що зі мною, що я е, не, не виходжу е, так вже довго, чи я здорова, чи в мене все добре. Ні, я здорова і в мене все добре. Е, просто, просто, як сказати, е, думала, думала по, по-другому, ну, а вийшло зовсім по-інакому. Я не думала, ні, ні, то не я, не я думала. Діти, діти думали, по, по, що буде то трошки по-другому, а так не вийшло, знаєте. Ну, нічого, добре, що не вийшло. <laughs> Добре, що і не вийшло, знаєте. Моя сестра така, слава Богу, добре, що і не вийшло так. Їдеш додому і все. Так, мої дорогі, я буду їхати додому, буду їхати додому. Отак. Хоч я вам скажу, мені тут не зле, мені тут дітей не зле, можна бути тут. Сьогодні дуже гарна погода, я опустила шторки, бо вони відбивають і дуже, дуже така ясність, неможливо нічого ніяк. І взагалі, взагалі, я вже повторювала декілька разів, що мені е, сонце не, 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 не йде сонце, мені зразу треба брати такі е, темні окуляри, якщо сонце, бо мені шкодить на очі. О. Ну, що робити? Як виходить, як виходить, то так мусить бути. Нічого страшного. Ну і, і що я вам хотіла сказати? Так, мої дорогі, я Я думала, що я тут залишусь на, надовго, надовше, ну як надовго, ну як надовго. Думала, що хоч залишусь на два місяці. Але подивилася, що то не то. То не то. Не то, що не моє. Моє з одного боку, але скажу вам так, як є. Я два дні була на дискотеці. Так, так. Хоч то я, я люблю і музику, і, і все люблю. Но я два дні була на дискотеці по десять годин. По десять годин, уявіть собі су <laughs> картину. <laughs> Знаєте, я була між такими молодими е, людьми. І переважно все молоді хлопці. Все молоді хлопці. А їм що? Вони, я вам так кажу правду, як є, знаєте, може хтось мені зараз напише. Ну, то пишіть, що хочете, то пишіть. Я так кажу, як є. О. Всі молоді хлопці, їм що? Музика, музика, пісні, музика, і то крики, шум, гам, шум, гам. Цілий день без перестанку, по десять годин. Я люблю, <laughs> але то для мене задуже. І то, що м, цілий день на ногах, присісти нема права де. Потім я ще після тих двох днів ще, ще ніби так було, ще було, але цих два дні, то <laughs> десять годин на ногах навіть не присіла на одну секундочку, на одну секундочку не присіла. Розумієте? Ну, якби я хочу вам сказати, якби вже так було дуже, аж дуже все, не, ну, ну, все, ну, все, не маєш виходу з ніякої, з тої ситуації, ніякого, ну, то вже би мусив, може. Ну, а так, а так я, я нічого не мушу. Я нічого не мушу. Все моє доброволі, по добрій волі. Ну, не так, не так вийшло. Ну, а, а син сказав, ні, не то, навіть не треба, навіть не треба. Він каже, мені говорили одне, а, а в результаті вийшло зовсім друге. Знаєте, зовсім друге. Ну, що я буду так багато розказувати? М-м, так є, як є. І так добре. І так добре. То я буду їхати додому. Я вже чоловікові сказала, чоловік радий, радий, що я їду додому. Хоч мені і тут добре, <laughs> хоч мені і тут добре, але їду. Ну, хочу вам сказати, що я підкупила трошки посуду, трошки підкупила посуду. Я не їхала, не їхала, щоб привезти посуд, але як я вже є тут, то я підкупила, мене син возив.
Далеко мене син возив, далеко, скажу вам. Але возив мене син. Ну, посуд є, щоб сказати, що дуже дешевий, то не дешевий. Дешевого вже такого, як вам сказати, я як брала е, щось подешевше, то я й подешевше його е, продавала. А як він дорогий, дорожчий, то таки такого дуже дешевого не може бути, знаєте, як до речей, як до речей. Але є різні люди, є такі люди, що їм подобається і, і, і вони можуть собі дозволити. Ну як, то всім подобається, знаєте, і мені подобається, але не кожен може собі дозволити е, купити таку дорогу річ. Знаєте? А і так обходила, обдивилась, обдивилась, були речі такі, що, що дійсно навіть мені недоступні, щоб я не то, щоб на, на, на реалізацію, але навіть для себе. Не взяла, бо не моє. <laughs> Ну, добре, я вам трошки, трошки так швиденько покажу, бо я буду пакувати, запаковувати, щоб вести. Я нічого, як сказати, нічого тут не цінила і нічого тут не продаю. Буду вдома, і то, то все вдома вже відкрию. Я вдома маю дуже ще багато, багато речей, що я привезла. А коли було за два дні, я не могла все встигнути, знаєте. Я взагалі нічого не могла встигнути за два дні. Таке собі. <laughs> Таке собі. О, то я вам зараз так трошечки покажу. А ви, хто хочете, подивіться, а потім вже будемо вдома розглядати, кого то то цікавить. І будемо працювати з вами разом. То зараз я вам буду показувати. Я відкрила вже шторки, щоб трошки було ясніше, бо вже не сиджу, а стала і стою. Бачите, яка, яка трійочка, отака, то є ні. Переважно все посуда вже е, з Німеччини. Навіть, ну, десь є і польська, але переважно з Німеччини. Ну, а то є взагалі в нас Англія, то є англійська, англійський посуд, бачите? О, то є німці, е, то є такий е, супник, бачите, на, на зупу, як кажуть, то так само є німецьке. То в нас є Польща, таких дві є глибоких, таких салатнички. То в нас є Німеччина. У мене вдома там е, цілий сервіс такий є. Бачите, то теж супник такий. Ну, бачите, який шикарний, великий такий супник, великий такий супник.
Що, що, що то ще показати? Так живенько, щоб вам показати. Тут покажу вам такі тарілочки. Дві є у мене. О. Знаєте, трошки забираю, бо все не можу нараз. Отака ще є, така ще є двієчка. Бачите, то та є Німеччина така. Ну, оці я заберу вже на бік. Таких є дві. То у нас, е, то у нас є також Німеччина. Отаких є дві. Та тарілки. Так, по-моєму, то тарілки. Ну, то тарілки. Бачите, таке є німецьке блюдо величезне. Німе... Ой, тяжке таке. А ви бачите, Німеччина. Ну, не буду докладно показувати, бо, бо хочу швиденько. Ну, отаке блюдо є. Я вже вдома буду розбирати, то вже покажу вам розміра і скажу, які вони. То в нас є Польща. То в нас є Німеччина, таке велике блюдо. То Німеччина є. О. Ой, вибачте, що я е, тарабаню, але, але інакше не можу. Знаєте, інакше не виходить. Отаке величезне блюдо. То є, е, то є Польща в нас. Польща, але хочу вам сказати, що то є от такий є соусник ще у нас. Такі є ще в нас тарілки до того. Е, такий ще є у нас, ой, ой, таке ще блюдо є, бачите? І от такий супник. Отакий супник є з таким, з ручками, з такими шикарними. Чекайте, кудись на бік треба забрати, покажу вам докладно. Ось такими квітами. То так, ну так, як цілий, знаєте, як цілий ніби, ніби набор. Ну він не цілий, бо там багато дечого е, бракує, ну але то, що маємо. І от тут такий соусник німці, такий з квітами, з такими. Тут такий соусник з позолотою німці. Тут такий салатник, то Польща в нас йде, бачите, такий біленький. Тут у нас такий супник, бачите, теж Польща. Ну, бачите, яка масивна в нього ручечка тут. Зараз я вам покажу. І зараз вам тут покажу, бачите, які, з якими е, квітами така деколька. І от такі ручки в нього. Ну, такий шикарний такий супник. Ну, Не знаю, наскільки літр, нічого вам ще не кажу, бо вдома все буду, все буду вдома. Тут ще маю такий збанок, бачите, я вже раз мала такий збанок, той був трошки дешевший куплений, цей дорожчий. Ну, нічого не зробиш, так мусить бути. Ще вам покажу. Ну, бачите, наложила, то вже позабирала, я буду пакувати, буду запаковувати, ну, не дуже маю в що, бо е, магазин закритий, щоб син купив тої пупирчастої тої пленки, а, а ту, що той раз купив, то п'ятдесят метрів я всю запакувала, е, а зараз на даний час не маю. Ну, нічого, нічого, якось буде, щось кудись запакую, а то він е, купить і, і допакую завтра швиденько, бо завтра виїжджати, то... то я не знаю. Бачите, от така во, все вже керамічна, це не фарфорова, а керамічна е, така. Бачите, з якими, якими маками, то маки, по-моєму, маки, якісь ще якісь ті квіточки такі. О, і така, і таке блюдечко, бачите, яке гарненьке. О, зараз, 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 мої дорогі, зараз. Бо я... І то у нас є Англія. І то у нас є Англія, бачите? То в нас є Англія, така красота. Така красота. То я не по одній штуці сих маю. Я сих вже не по одній штуці маю. О, і ще такий є, е, бачите, такий е, соусник ще є. Це також в нас е, Німеччина, Баварія. Бачите, о, такий гарнюній соусник. Скажу вам, я ще навіть не позаписувала ціни, по яких я їх е, купувала, але зараз запишу, поки пам'ятаю, бо я можу і забути, знаєте, можу і забути часом. І отакі, отакі ще є двієчки, е, то у нас німці, Німеччина, такі гарненькі, ну гарнесенькі, тонесенькі такі, що через них світиться. О, то у нас є, то у нас є німці, Німеччина. О, отакі. Ще теж не по одній їх є, тих є шість, шість парочок, а тих, по-моєму, з маками є десять парочок. Ну, так син взяв, так син взяв десять, так я вже і не стала нічого е, казати. Ще маю такі, чи вони, що воно називається, чи це такі, м, якісь такі, чи, чи стакани, чи кухлі, чи, чи просто е, кубечки, як, е, як кажуть поляки. Але то у нас є, е, то так само у нас є Германія, то є Німеччина, бачите, тут зображення такі якісь. О, бачите як. О, добре видно. Щось тут пише, хтось розуміє, то тут, то тут то собі розбереся з тим. Хіба син ще приїде, я йому скажу, він подивиться, що тут є таке. Ну, тут таких є дві штучки.
Дві штучки більше нема, бо ще була одна. Мені вони сподобалися дуже, дуже сподобалися. Була ще одна штучка, але вона була трісла, і я не стала брати. Таке, знаєте. Ну, я і так купила е, одну штучку, що не соусник один, що не зауважила, що він так е, з середини чуть, чуть має тріщинку. Ну, от не зауважила. А другий соусник ніби в тісті чуть залито. Ну, але нічого, нічого. Не продам, то, то лишиться. Якось буде. Подарую комусь, якось буде. Щось, щось я зроблю. Нічого страшного, все не таке, а ні, лишиться вдома, ну, якось буде. Ну, отак, вам менше більше такого, там ще є того, трошки є ще, трошки є такі е, німецькі е, тарілочки є, м- порційні, е, такі великі, ну, ну, все зразу на раз вам не покажу. Менше більше те, що показала, що, що змогла. Ну, от, мої любі, я вам менше більше трошки показала. Ну, якщо чесно, я наразі не за цим їхала, ну, але як так вийшло, то нічого, то так вийшло. А, е, ну, так менше більше вам трошки показала. А то, ну, все ж не покажу, самі розумієте, що все не покажу. А тепер м, приїду додому, чекайте мене вдома, будемо з вами переглядати то все. А, розпакуємо, подивимося. Може, може комусь щось і підійде. Може комусь щось підійде. А не підійде, то, то виїдемо на базар. Подивимося, як воно буде. <laughs> А тепер будьте здорові, щасливі. Всього вам доброго, мої дорогі. Мирного неба, сонця, тепла. Бо вже весна, вже весна прийшла. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогі. Всім пока. Пока.